Ось вона, Голгофа, місце, де все повинно скінчитися. Ще кілька кроків, але і їх не так легко подолати. Біль судомами перебігла по його тілу. Збиті ноги не витримали, і він знову впав. Тіло страшно вдарилося об каміння. Стоячи просто біля нього, я відчув цей біль ніби свій. Вже тепер я розумію, що це тісно пов'язане зі мною. Я теж часто падатиму, і біль від падінь буде відчувати він. Ні, це не просто фізичні падіння, це про падіння в моїй вірі. Але наразі впав він, і мої роздуми перериває крик натовпу. Ми вже майже на місці. Потрібно довести в'язня, всього кілька кроків. Прокльони не стихають, побої не припиняються, летять плювки й каміння. Я хотів допомогти, але якесь зацепеніння скувало тіло, і я відчував, що так повинно бути. В'язня підняли. Він ледь тримався, але став на ноги. Чи ставатиму я після падінь? Що веде його далі? Якщо це любов, то світ не відав любові взагалі. Чи матиму я хоч частинку такого? Він іде далі, останні кроки, а я так просто і стою.